Віталій любителі шахів грає проти Педруло. Педріта. Хав'єр Ніколас. <coughs> Іспанія. <coughs> Рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Захист Німцовича грає варіант систему Земіша. Суперника малий центр, зазвичай це п'ять грають. Це я щось не знаю. Якщо я піду так, то що? То нічого. Ну так, по Німцовичу суперник виставляє, все добре. Не знаю, так треба грати, не треба. Треба чи не треба, я вже так зіграв. Ха-ха. <clears throat> Якщо суперник просто зіграє а шість, я повернуся, ідея в тому, що це буде зачіпка. жі чотири, жі п'ять буде. Буде. Так, ну де п'ять це тільки <clears throat> покваплює суперника, але насправді мені. Мені <clears throat> байдуже на цього пішака, насправді. Цей пішак нікому не потрібний. Він здвоєний. І в мене гра має бути тут. Його гра навколо цих пішаків. Суперник прямо по Німцовичу шпілить. Ось. Я намагаюся десь сюди фігури всі перекинути, щось відкрити і пряма атака. Ось, він зіграв так, ось, ось, ось. Так, у нас, по-перше, є темп, ми його візьмемо. По-друге, пожертвувати слона тут. Ну, може, не будемо поспішати, відійдемо просто. Хто нас торопить? Ну хто? жі чотири, жі п'ять. жі чотири, жі п'ять, да?
Так, ну не знаю, значить, на рахунок цього ходу. Слон білополем не так і так не грав. О, це ще мені більш подобається, тому що ми туру отак і перекинемо сюди. Прям програмний хід. Тут, не знаю, бити цього коня, не бити, насправді. Насправді то. Так, він хоче ж по так от щось. Тут бажано подумати секундочку. Ну, не знаю, давай підведу фігуру. Перед тим, як відкривати гру, звісно, треба краще і по максимальному поставити свої фігури. А, о, ну що було. Угу. Ти диви на нього, що витворяє. А. Так, так, і пожертвувати тут фігуру. Так, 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 піде. А, що ти? Ну, мабуть, а що мені залишається? Нічого не буде. А якщо так? My friend, я зараз закрию позицію. Вау. It's crazy, bro. It's crazy. Такс. Тут мат має десь бути. Ніхто не бачить. Відкриваємо гру. Куди? Король не може нікуди йти. Ти б'єш, я б'ю, ти б'єш, я б'ю. Ти б'єш на Е чотири, да байдуже на твоє Е чотири, мені вже не, не до пішаків цих. Так, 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 так. Давай, може, тут вдарю. Так, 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 так. Ти сюди хочеш втікти. Зараз конем можеш. Ну, давай, добре, так. Все це понятно. Чікс, чікс, чікс. І тут якесь поле в тебе є, да? Ну, нормально все. Чи ти не б'єш? Ідея в тім, що після шаху стається мат. Автомат.
Тримає суперник позицію, хоч би що. Король то в тебе запатований. Нічого собі. Диви на нього, що вичворяє. Ну давай, біжи. А ти з'їм коня, там буде видно. Чи можна тут можна було ферзя пожертвувати, не знаю. Просто якийсь геній проти мене почав грати. Випадково.
Це щось просто неймовірне. Ой. Педруло. сімдесят п'ять на сімдесят шість. Просто чувак усилився в сто тисяч разів. В сто тисяч, як мінімум. Ну, в принципі, це типова гра моя в бліц з суперниками. Вони просто грають якусь діч таку. Отримують просто позицію безнадійну, <clears throat> об'єктивно. Але потім їх не можна виграти. Ну, на що я розраховував? Що він візьме, я дам шах, поставлю такий мат. І не взяв. І тут почав мені тут приколупуватись до мене. Але я якби нормально грав. Але виграти важко, звісно. А, ферзь А шість, отак можна було. Ферзь А шість був хід. Хоча б вийшло щось те саме, ні? Те саме, тільки ферзь з'явився не на аш вісім, а на аш сім. Що типа так, то ферзь тут стоїть. Ось такий нюанс. І так прям, прям дуже-дуже виграно. А так прям просто краща позиція. Що у суперника тут з'являються шахи. З на аш вісім не було <clears throat> шаху, на аш сім є. Ну, у нього закінчиться час. У мене то краща позиція, але у бліц реалізовувати такі переваги, ну, в цейтноті дуже складно.